Вітаю, друзі, доброго ранку, слава Україні! Розпочинаємо прямі трансляції Суперліги Львівщини з футзалу сезон 25. І одразу ж забивають у нас. М'яч Андрій Любусько відкриває рахунок. Андрій Любусько забиває перший м'яч у сьогоднішньому матчі. Владислав Бекар, номер 4, Вадим Другов, 9, Андрій Марчук. І от ще один м'яч зараз залітає. І знову Андрій Любуська вирішує тут ці справи. Звичайно ж, гравців з цієї обойми до... Все-таки це не те. Ну і, до речі, те, що наскільки я розумію, там... Удар по короткий час провести трансферну політику, тут залучити нових футболістів команді Nice Guys. Ой, момент! І ось він 3-0. Зінич простріл. Глаченко помиляється. Ну, хоча як помиляється, теж робив все, що міг. Перед собою м'яча відбиває. Так може бути. Ось передача. Пробиває зараз Злаченко. Вибиває вперед. Білозелені простріл. Важко десь зрозуміти, чому саме такі провали. Найс передача, вперед, тут боротьба. Пробиває зараз і забиває ще й Смаг. Ну, тут ще потрібно теж сказати, що все і залітає. Тут Володимир Осінчук, звичайно, що бере тайм-аут. Ну, справді все буде удар чи на Марчука. Пробиває сам Козак і в Галамага влучає добре. Але теж добре проти нього відіграв зараз Челак. А тут зараз Чабан скидає Галамага. Який розіграш. І Чабан в цьому епізоді не сам пробив, тобто просто побачив партнера, побачив Галамагу. Дуже такий.
Збирає м'яча зараз Челак. Другов. Збирає Зінич. Зінич удар! І Зінич теж свій м'яч забиває. Шостий м'яч. Зінич зараз демонструє серце сюди в камеру. Передає вітання всім. Так. Пробиває повз ворот. Не
Не бігаємо?
Мишин. Любуська, удар! Гол! Просто сам залишився. Андрій Любуська третій м'яч забиває. Ще один м'яч забиває. Біля м'яча. Климишин пробиває. Носити м'яча, от зараз викидає на Любуську. Любуська м'яча зупинив, пробиває вище воріт. Вітрук 20-й, Василь Зінич 11-й, Андрій Любуська 10-й, Юрій Будзар. Президент команди і наставник Євген 3-й, Владислав Козак 11-й, Станіслав Кузик 5-й, Остап Чилак 6-й, Лаченко Богдан 1-й, Андрій Крат номер 12. Козак забиває цей м'яч. Ось він нарешті і. Але все-таки людей, які менше отримують завжди часу. Лапшій, бірою Козака, Лапшій пробиває поворот. Галамага. Сам. Чабан пробиває. Галамага. Пробиває Чабан тут рикошети. І давайте трохи насипте своїх емоцій, побажань. До речі, щодо побажань. Потрібно сказати, що сьогодні тренують. Дудаш удар, гол! Дудаш все-таки, я думаю, пробивав, вийшла передача, Чабан замкнув. 8-1. Любуська. Всю передачу на Зінича. Хорош, Зінич. Момент і гол. Климишин забиває.
Як ти там опинився?
Не виходить. Не те, що в атаці, просто в обороні провал на провалі. Зінич на Климишина, той перед воротами. Пробиває Любуська. Ні, не забиває свій четвертий м'яч. Ще Любуська пробиває, забиває покер. Покер для Андрія Любуськи. 10-1. Боднар. Любуська. На дальню 11. П'ятий гол. П'ятий гол для Любуськи. Климишин. Перед воротами пас все-таки. Ще зараз Фролов і не забивають. Фролов знов. Гол, таки забиває Фролов. 12-1. Від Енергії 2 Львівська політехніка. Ну і ще один м'яч. Сколь Баран. Про удар по воротах від Аскольда. Говорять взагалі про колектив. Думаю, треба трохи в собі розібратися, хлопцям. Шкода, звичайно, що так відбувається, ну але. Лапші забиває Баран. Аскольд Баран. Це 14-й м'яч.